Математика – це мистецтво логіки, а мистецтво – це творчість душі. Разом вони створюють гармонію, яка надихає і відкриває красу нашого світу. Українська культура сповнена математики. Вишиванки, писанки та архітектура демонструють різноманітність та гармонію форм. Кожна лінія, кожен візерунок розповідає історію про симетрію, пропорції та красу чисел. Сьогодні математика і мистецтво об'єднують традиції і сучасність. Через технології ми відкриваємо нові виміри творчості, створюючи проєкти, що дивують і надихають. З метою популяризації математики Національний центр Мала академія наук України вже багато років ініціює проведення Міжнародного дня числа пі і є офіційним амбасадором свята в Україні. Девіз цього року – математика, мистецтво та креативність. Ми та наші партнери знову об'єднуємось, щоб занурити вас у красу математичних законів та форм. Уявіть нитку між двома точками. Додаючи ще нитки, з'являється візерунок. Це ниткографія – мистецтво створювати форми за простими правилами. Геометрія прихована в кожному натягу нитки, в кожному перетині ліній. Прямі, що сходяться і розходяться, утворюють кола, параболи та спіралі, що є математичними законами. Ниткографія – це математична краса, де точність і творчість поєднуються. В кожній лінії рівняння, а в кожному малюнку гармонія. Можливо, так виглядає математична симфонія, яку можна не лише уявити, а й відчути. Красу математики можна демонструвати через програмування, де математичне мистецтво оживає у фракталах. Губка Менгера – справжній шедевр математичної симетрії. Лише подивіться, скільки в ній деталей. Кожен рівень її структури відкриває нові грані нескінченності. А фрактал Ляпунова. Його структура нагадує міжгалактичний пейзаж. Але вся ця складність побудована лише на рівняннях. Невже математика не є формою мистецтва? Фрактал Жюля ніби вихоплений з іншого виміру, геометрії нескінченності. Він зачаровує своєю динамічною природою та гармонійними формами.
Через математичні алгоритми демонструється зв'язок математики з мистецтвом. Традиційне японське орігамі є символом точності, балансу та геометричної досконалості від простих журавликів до складних конструкцій. Саме так народжується майбутнє, в якому математика і творчість йдуть пліч-опліч. Тож доєднуйтеся до святкування Міжнародного дня числа пі разом із Малою академією наук та її партнерами. І пам'ятайте, математика – це не тільки рівняння, цифри та формули, це ритм і гармонія, це мистецтво, що творить досконалість.